Сьогодні тема гроші. Гроші – це та річ, яка завжди підсилює те, що є в людині. Якщо людина добра, гроші допоможуть їй бути більш добрішою. Якщо людина допомагає людям, гроші допоможуть їй допомагати більшій кількості людей. Вона може придбати рекламу, вона може себе проявити. Тобто гроші завжди щось в людині проявляють. Якщо людині є злість, гроші допоможуть їй більше бути злою людиною. Якщо людина є така, знаєте, хоче воювати, то гроші допомагають їй більше воювати. Тобто гроші – це енергія, яка завжди підсилює щось. А це щось – це те, що є в людині. Коли сьогодні ви чуєте слово гроші, то, як правило, в людей виникає певна така реакція. Їх недостатньо, їх мало. А чому недостатньо? Тому що хтось мало їх платить. Це говорить про те, що в людини є залежність, таке рабське мислення. По-іншому ніяк не можеш взяти. Я знаю, про що я говорю. Це я говорю і про вас, і про себе. Більшість свого життя я жив з таким мисленням. Я знаю, як це важко, але це потрібно в першу чергу усвідомити для того, щоб його зрозуміли. Тому що коли ми ходимо десь на роботу, є таке слово «робочий», так, на російській мові. Візьміть його, розшифруйте. Два корня. Раб, очій. Раб і очі. Тобто людина, яка дивиться очима раба. І завжди, коли ми в такому стані, нас їх не буде вистачати, тому що ми не володіємо своїм життям. Сьогодні світ настільки широкий з його можливостями, і не потрібно вчитися по 10 років, по 6 років для того, щоб освоїти нову професію. Ні. Шукайте сьогодні нові можливості, тому що якщо у вас недостатньо грошей, і ви чекаєте, що щось колись зміниться, то цього не буде відбуватися. Отака сьогодні така тема, яка цепляє, тому що ми народжені для того, щоб бути щасливими. І стосунки у вас будуть бомбезними лише тоді, коли ви самі будете закривати принаймні там базові потреби, або будете мати можливість це зробити. Тоді у вас не буде певного страху такого. Бо будь-яка залежність в стосунках, вона не буває одинокою. Якщо є фінансова залежність, то там буде і емоційна, і психологічна, і духовна. На всіх рівнях ця залежність буде існувати. Будьте щасливі, здорові, та при цьому ви маєте бути ще й багатими.